Пост Zoom meeting.
Добрий день! Добрий день, дорогі наші друзі! Раді вас вітати на музичній терапії. Сьогодні з нами Любов Іванівна, ваша улюблена, і чудове заняття, яке вона вам сьогодні підготувала – музичні замальовки. Тож давайте не будемо гаяти часу, розпочинати. Доброго дня, Любов Іванівна, вам слово, будь ласка.
Добрий день, дітки, хлопчики, дівчатка, добрий день, батьки. Бачу тата, бачу нашої Альонушки тата. Дякую, що підключилися і вчасно, молодці з Ілюшею, Мішу, бачу наших мужчин. Дуже вас багато. Сказати, що я з вами скучила, це нічого не сказати. Дуже сумувала за вами і з нетерпінням чекала нашої музичної зустрічі. Тож не давайте не будемо гаяти сьогодні часу і відразу почнемо. І давайте привітаємося з нашими частинами тіла. Сьогодні нам дуже-дуже потрібні. Отже, я співаю, а ви, хто знає, співаєте разом зі мною і повторюєте за мною. Тож, починаємо. Добрий день, ручки, плес, плес, плес. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі. Всім привіт. Привіт, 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 мої хороші. Всі мене добре чують, всі відчувають, що теж сумували за нашими музичними заняттями, тому що ви в гарному, я бачу, настрої. А тепер відразу я пропоную вам до активних рухових дій. Піднімайтеся, хто хоче, а хто хоче.
Е, трішечки інтернет.
Ми зараз його поправимо.
Ага, дякую.
О, отак. А тепер піднімаємося, хто хоче, хто може, хто має таке бажання, і будемо робити фізкультуру. Літо на носі, вже на цьому тижні у нас літо наступає, ми повинні бути в гарній формі. Чоловіки, де ваші мускули, де ваші біцепси, дівчата, де ваші талії? Понаїдали талії? Давайте будемо скидати зайві кілограми. Отже, фізкультура, ту-ту-туру, ту-ту-туру, люблю я фізкультуру. Хто зі мною, піднімаємося. Та-да.
Підніму я праву ручку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ручку, потім дві униз, щоб заспівати. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. І ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Ніжки піднімаємо. Підніму я праву ніжку, буду трішки так стояти. Підніму я ліву ніжку, стану знов на дві, щоб заспівати. Руки вгору! Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Активно! Люблю я фізкультуру. Співаємо! Ту-ту-туру, ту-ту-туру, да! Люблю я фізкультуру. Опускаємося, тільки щоб носом не вдарити в стіл. Присяду низько-низько, щоб навколішках стояти. Потім стрибну вгору, вгору, щоб усім охочим нагадати. Руки в боки! Ту-ту-туру, ту-ту-туру, да. Люблю я фізкультуру, молодці! Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Носики. Носики. Буду я крутити носом і голівкою хитати. Обернусь навколо себе, щоб усім охочим нагадати. Плескаєм ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Співаємо! Ту-ту-туру, ту-ту-туру. Люблю я фізкультуру. Ось так! Молодці! І відразу не зупиняємося. Шукаємо, поставили праву, е, лівою рукою ліве плече, правою рукою праве плече. І потім по коліну, лівою по коліну і правою по коліну. Ліво, право, ліво, право. Плече, плече, нога, нога. Плече, плече, нога, нога. Ліва рука, ліве плече. Права рука, праве плече. Ліва рука, ліва нога. Ліва рука, права рука, права нога. І ще раз. Ліво, право, ліво, право. Плече, плече, нога, нога. І будемо трішки прискорюватися, тому не відстаємо, а давайте працюємо. Сідайте, кому зручно. А хто хоче, той хай стоїть, кому як зручно. Так, головне не відставати. Альона, я тебе бачу. Дариночка самозвон, молодець, стараєшся. Давай, давайте. Право, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. Плече, плече, коліно, коліно, плече, плече, коліно, так. Плече, плече, коліно, коліно, плече, Плече, коліно, коліно. Трішки прискорюємося. Плече, плече, коліно, коліно, плече, плече, коліно. Дарина, давай, давай, давай. Да-да. Да. Ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. І ще швидше, бігом, бігом. Ліво, право, ліво, право. Давай, давай, Дарина, Дарина, Саша, Чепля, молодець. Да, молодці. Дівчатка, молодці. Да, ліво, право, ліво. Дуже, дуже просто. І ще швидше, бігом, бігом. Да, Мар'яна, да, да, Мар'яна, молодець. Саша Матузка, молодець. Да, Даниїл, умнічка. Влад, молодець. Женечка, розумничка. Да. А тепер найшвидше, бігом! Ліво, право, ліво, право, ліво, право. Да-да-да, молодці. Ліво, право, ліво, право. Плече, плече, нога, нога. І потрусили. Так. О, гарно получилося. Дякую вам. Я вам дуже дякую. І в дорослих, і в дівчаток, і в хлопчиків получилося. Молодці. І я вам хочу сказати, що ви гарно знаєте, де ліво, де право. Молодці. Ніхто не сачкував і ніхто не лінувався. Правда? Я бачу всіх. Так, Антон Романченко, Веронічка, розумнички. Ярослав Пантелеєв також умнічка. Так, ну а що? Тепер далі беремо наш м'яч. Зараз я вам буду тільки співати, не буде інструментального супроводу, а будемо грати в м'ячик. І кожен, що захоче, той намалює своїм м'ячиком. Беремо в праву ручку. У мене отакий м'ячик, дивіться, з колючками такими, да, з шипами. Можна взяти шишечку. Он у Валюшки дуже гарний смайлик у вигляді м'ячика. Ой, і в Мар'яночки дуже красивий. В кого який виходить? А якщо немає в когось м'ячика, несу. О, в Альони шишка, прекрасна шишка. Дивіться, кого немає нічого такого, просто візьміть аркуш паперу і жмакайте його, і буде вам м'ячик. Але я бачу, що всі приготувалися. Женечка, в тебе є м'ячик? Женя, поки... Є, Женечка, молодець. Антон є, Веронічка є, всіх є. Так, так, Оленка, Ліліаночка, в усіх є. Дивіться, підкидаємо, беремо м'ячик у праву ручку на координацію рухів, так? І отак от підкидаємо. Хто вище, головне не впустити наш м'ячик. Не впустити. Да, Мар'яна, в тебе найважча робота, бо в тебе великий м'ячик. Але треба, попробуйте. Давайте попробуємо. А потім ліва ручка. Кидаємо, кидаємо, так, підкидаємо. А потім двома разом. Двома разом. Отак. Увага, настроїлися? Так, сконцентруйтеся, я буду співати, і те, що я буду співати, давайте будемо разом зі мною виконувати. Отже, Увага! І права ручка весело грає, права ручка м'ячик підкидає. Ліва ручка весело грає, ліва ручка м'ячик підкидає. І обидві ручки весело грають, і обидві ручки м'ячик підкидають, потім відпочинуть. І знову починають. Швидше і вище. Права ручка весело грає, права ручка м'ячик підкидає. Ліва ручка весело грає, ліва ручка м'ячик підкидає. І обидві ручки весело грають, і обидві ручки м'ячик підкидають. Молодчинки! І так можна грати хоч і десять хвилин, хоч і двадцять, хоч і цілу годину. І можна і на дивані сидячи, і на підлозі, за столом. Можна навіть лежачи грати, на подвір'ї, можливо, хтось захоче, у як Валя на морі. Валя така картинку собі таку гарно зробила. Валя на пляжі десь також грає, на пісочку лягла собі, да, на уявному пісочку, чи навіть в водичці, і Валічка грає з м'ячиком. Тому не соромтеся, де кого застане настрій, зразу беріть м'ячик або просто будь-що в ручки і грайтеся. Спочатку права, потім ліва, потім дві разом ручки. Молодчиночки! Дякую! Зробіть собі отак масажик, ручками зробіть. Отак, гарно-гарно потерли, потерли, зігріли ручки, зігріли, зігріли, зігріли. Щоб наші ручки гарно далі працювали. Так, відкладаємо наш м'ячик. Ну, а тепер ми будемо малювати нашими ручками картини природи. Давайте покажемо, як човен пливе по морю, в кого море, в кого океан, в кого, в кого озерце, в кого річка. Так, потім показуємо небо на дворі, над, над вечором, так, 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 так. Потім показуємо квітку, отак, бутон квітки, а потім квітка розквітає. Розквітає, гарні пелюстки в квіточки, розкривайте широко пелюсточки. А тепер дракона зубатого показуємо, дракона. Ух, дракон, він у нас гарний. Посміхається дракон нам, посміхається. І запрошує нас пити чай. П'ємо чайок, п'ємо чайок, да. А тепер полетіли широкими крила, як журавлі. О, так, як журавлі весело полетіли. Так, молодці, картинку ми намалювали. А тепер давайте пограємо в гру. Плесь.
Повторюйте за мною. Йо, ручки на себе і по, по колінах. Ча-ча-ча. І ще раз. Плесь, йо, ча-ча-ча. Плесь, йо, ча. І ще раз. Плесь, йо, ча-ча-ча. Плесь, йо, ча. А тепер під музику я запрошую всіх на природу. Тож підготувалися. Увага! Ніхто не спить, всі рухаємося, всі фантазуємо і подумки поїхали в теплі краї. Човен.
Човен річкою вниз пливе, прокидається все живе, сонце угорі зустрічай, пісеньку нову ти вивчай. Лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча.
Ще раз. Робимо бутон лотоса, квітки. Так. Да.
Там, де лотоса бутон, в річці добрий живе дракон, посміхається зазвичай і запрошує пити чай.
Разом.
Лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча.
Молодці. Журавлем зараз над озером полетіли.
Тихий вечір іде здаля, бачу у воді журавля, сяде сонце о тій порі, ми запалимо ліхтарі. Лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо.
Тепер ви!
Лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча, лесь йо ча-ча-ча, лесь йо-ча.
Молодці!
Дякую вам! Слухайте, ви якби бачили себе зі сторони, ви всі, хто де, хто на дивані, хто за столом, хтось на пляжі, як Валюшка, хто стоїть, хто сидить, хто лежить. Але всі так гарно працюєте і всі як один гарно посміхаєтеся. Саме головне і головніше. Дякую вам усім, що ви підняли один одному, мені, звичайно, і один одному настрій. Дякую, дякую, дуже вам дякую. Ось така у нас сьогодні була музична замальовка. Малювали ми сьогодні ручками і гарно попрацювали. Потріть ваші ручки, потріть, потріть гарно ваші рученятка. Так, молодці. І ще я вам хочу сьогодні трішечки відкрити трошки секрет. Хочу вам, вам поділитися своїм секретом. Уже сьогодні, ви знаєте, передостанній день весни. Завтра буде вже останній день весни, і вже зовсім скоро у четвер розпочнеться літо. І от у четвер на наше заняття з музичної терапії я запрошую усіх вас. Воно буде святковим. Ми, ми з вами будемо грати в ігри. Тож я запрошую всіх на святкове заняття. Будемо зустрічати наше літо. Хто любить літо? Я люблю. Люблю сонце, люблю море. Так, люблю гарний пісочок, просто люблю відпочивати, тому що канікули у вас зовсім скоро. Ура! Да! Зразу тільки сказала про канікули, зразу всіх аж нас настрій, аж руки догори піднялися, так? Будемо всі відпочивати і будемо е, згадувати про найчарівнішу і найбажанішу нашу пору року – літо. Тож я вас запрошую всіх. А на сьогодні бачу рук море, море рук мої хороші. Ну давайте, можливо, не всіх я сьогодні відчуваєте, що ви скучили, так? Давайте, з кого почнемо? Танечка, ну допоможіть нам. Хто хоче?
Добре, я так по списку, по черзі, хто як підіймав ручку. Перший Михайлик, прошу тебе, задавай запитання.
Е, я хотів, е, е, я хотів сказати, що мені дуже сподобалося заняття. І ще я хочу показати, що я те, що у вас український флаг, а в мене герб України.
Прекрасно, в тебе й прапор, як у мене. Ми з тобою в одному тренді. Я думаю, всі наші дітки в одному тренді. На мене е, прапор України, в тебе прапор України із гербом. Це говорить про єдине, що ми ніколи не забуваємо звідки, не забуваємо наше коріння і думаємо про Збройні Сили України і посилаємо їм дуже багато тепла, світла і доброти, і хай їм Бог дає сили, щоб це на кінець цей, цей жах цей весь закінчився. Дякую тобі, Міша. Ти молодчинка, умнічка, так, Валюшка, Женечка, бачу ще.
Так, Валюша, прошу тебе, вмикай мікрофончик.
Так.
Я теж хотіла подякувати за заняття, воно
Ой, гарно, Валечка, я прямо відпочиваю, в тебе така гарна картинка. Ну, як справжня. Якби я не знала, що ти вдома, я б подумала, що ти, правда, десь на Мальдівах. Дякую за таку гарну картинку, за такий позитивний настрій для усіх нас. Дякую, Валечка, ти, як завжди, молодчинка. Так, і ще в нас Жень.
Е, Ліліанка, а, і, а потім буде Женечка. Добре, прошу.
Ліліаночка, красунечка, сьогодні така молодчинка, Ліліаночка, як завжди, в принципі.
Я також хотіла подякувати за таке цікаве заняття і хотіла сказати, що з нетерпінням чекаємо до четверга.
Ліліаночка, тобі дуже дякую. Сьогодні ти така була активна, просто танцювала, весела, як завжди. Я тобі дуже дякую, мені дуже приємно. Ваші слова і ваші такі теплі, гарні відгуки, вони надихають, вони підтримують нас один, один одного. І вони, звичайно, надають сили і натхнення для наступних зустрічей, до пошуку нових творів для вас, щоб вас більше раді, радувати. Дякую тобі, Ліліаночка, мені дуже приємно. Женечка, красунечка, сьогодні ти з розпущеним волоссям, так? Ми тебе слухаємо, Женечка. Говоримо, наша красуня, говори, говори. Включай камеру, звук, так, ми тебе слухаємо.
Кажи. Привітайся.
Я вже їздила в- в- вчора в Дінопарк.
Ух ти, в тебе вже канікули почалися, да? Молодець.
Так. То я у моєго друга Діми був день народження, він хотів сюрприз в Дінопарк.
Прекрасно. В нього був день народження, і він всім зробив сюрприз, правильно? Всі відвідали.
А в мене там динозаврик он тут уже смирив.
Прекрасно. Дякую тобі, наша принцеса. Дякую, красунечка, що ти відпочила, що ти привітала свого друга. Нам дуже приємно, так. Ярослав бачу, Ванечка бачу, ще хтось бачу. Так, говоріть, хтось хоче.
Так, Ярославчик, прошу.
Я хочу подякувати за заняття. Воно мені дуже сподобалося і чекаю з нетерпінням на нове заняття. Прям дуже чекаю.
Дякую. Дякую. Для вас там будуть деякі сюрпризи, цікавинки музичні. Ну, музичні, оскільки ми на музичній терапії. Я сподіваюся, вони сподобаються вам. Я дуже на це на, на, також чекаю на зустріч з вами. Ще Антон, я бачу, підняв ручку. Да, Антон? Так, Романченко, Антон, Ванечка, всіх, кого я бачу, щоб нікого не пропустити. І ще дівчинка.
Добре, добре. Романченко Антон зараз е, вмикає. О, е, будь ласка, прошу тебе.
Говори.
При- Привіт, ми тебе слухаємо. Вмикай мікрофончик. Дякую.
Так, е, мені, мені дуже е, сподобалася музична терапія. Я давно не, не приєднався. І, е, Я, е, я, я, я хочу ще- ще приєднатися, бо, е, бо в мене е, розп- розпочалися канікули.
Дякую тобі. Дякую.
О, так ти вже святкуєш, да. Дякую, Антон, дякую тобі дуже. Мені дуже приємно тобі така, така твоя реакція. Я хочу сказати, що ми той тиждень не працювали трішки, да, але зараз ми всі повернулися, і я відчуваю, що не тільки я, а й ви скучили за нашими заняттями. Так, Ванечка, і ще дівчинка одна ручку тягне, і Саша Мотузка ручку тягне.
Так, так.
Так.
Угу, добре. Ванюша, а відразу за Ванюшею Саша і далі діток запитаємо. Прошу, Ванюша, вмикай.
Давай. Говори, Ванечка, найменший наш, наш хлопчик, давай, говори.
Я дякую за заняття.
Дякую тобі, Ванечка. От, коротко і ясно, і все зрозуміло, і головне з посмішкою. Дякую тобі, красунчику. Я отак вам всім кажу, вас присипочкою. Ви мене, як завжди, сьогодні, вас присипочкою. Не просто отак, це просто дарно. Просто лайк, а отак це з присипочкою, та ще й гарна присипочка. Так, Саша Мотузка, і ще дівчинка тягне ручку, я не знаю, як під... А, Лен, Келен, да?
Оленка Бондар, напевно.
Так.
А зараз Сашуня. Привіт. Вмикай мікрофончик, будь ласка, щоб ми тебе почули.
Вкривай, включай мікрофончик, Сашуня. Включай мікрофончик. О!
Ага.
Все, включила.
Говори.
Меня хочет і всі, і, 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 і сказати, що ви світи мене.
Краса.
Я
Дякую.
я я вила, дякую.
Дякую, Сашуня. Таку гарну поробку, такий гарний малюнок намалювала. Дякуємо тобі, Сашуня.
Квіти мира, квіти миру.
Дякую. Дякую.
Это, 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 это миры.
Квіти миру.
Это миры.
Дякую, дякую.
Мирні квіти. Перемоги, да?
Дякую, красунечка, дякую, дякую. Мені дуже приємно, що ти не гаяла час, а працювала, займалася. Молодець. Ну і ще одну дівчинку, Оленочка Боднар, да, сонечко? Давай, так чекав.
Так, так, прошу.
Давай, ми слухаємо тебе, Оленочка. Говори.
Вмикай мікрофончик знизу в лівому куточку. Кнопочка з перекресленим червоним мікрофончиком. Е, о, все.
Так, да, говори, говори. Що ти хотіла сказати?
Але
Говори.
а я трошки садочок вже закінчила.
Ага, садочок, розгубилася, засоромилась трішки, да? Але нічого, молодець, ми тебе вітаємо. Тепер у тебе канікули, набирайся сил, набирайся доброго здоров'я і з новими силами в новий навчальний рік.
Але, але, але,
Говори.
але я знаю, щоб я не запізнилася, скільки ви ще будете ще говорити.
Да, я зра... Всі сьогодні пунктуальні, ніхто сьогодні не запізнився, всі прийшли вчасно заняття, на заняття. Ну я знаю, що всі дітки мої, хто до мене приходить завжди, вони всі дуже пунктуальні, тому що вони всі чекають привітання, дякую тобі, Оленочко. Ну що, мої хороші, я вам дуже-дуже дякую. А тепер беремо наш м'ячик, мої хороші, і будемо...
І будемо робити... Хто, хто ще?
Е, Сашуня Чуйкова, дівчинка, ще підняла ручку.
Так, давай, давай.
Як, якщо маємо час, то запитаю.
Так, слухаємо тебе, де Саша?
Дякую.
Я не бачу, просто в мене не всі, нас, вас дуже багато.
Ага.
В мене всі на екрані не поміщаються.
Дякую.
Так, Саша.
<laughs>
Дякую за заняття, і мені по- сподобалось, коли, коли я м'яч кидала.
Дякую тобі, такий, такий, такий скромний голосочок. Дякую тобі, Сашунечка. Нам дуже-дуже приємно. Беремо твій улюблений предмет, то, що сьогодні всім сподобалося. Да, тебе також гарний фон позаду. Ви такі продвинуті дітки, такі гарні фони вмієте собі виставляти. Молодці. Беремо м'ячик, спочатку на лівий, на правий бік, бо так будемо крутити. Да, всі знають, де право. Саша Мотузка знає, де право? То ліво, Саша, а направо. О! Альона, а де право? Альона, де право? Альонка, о! Так, а тепер наліво. Ну що, дівчатка, починаємо, хлопці, співати наше традиційне до побачення. І не забуваємо посміхатися, один одному дарувати приємні емоції. Не тільки тим, хто зараз нас дивиться, а хто нас буде дивитися в запису. Давайте отак разом. Робимо масажик, робимо, робимо гарно, гарно, гарно. Давайте, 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 молодчинки! А ну, хто швидше? До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, хлопці, до побачення, перед собою всі, до побачення, усім, усім, до побачення, хто швидше, бігом, бігом, бігом. Дякую вам, мої хороші, дякую, що ви були з нами, дякую за те, що поділилися своїми емоціями, своїми теплими, теплим сердечком, поділилися з усіма оточуючими. Я вас обіймаю всіх-всіх, бажаю вам мирного, спокійного вечора, і не тільки вечора, і наступних днів, і наступних ночей. І чекаю вас у четвер на нашому святковому занятті. Будьте здорові! Па-па!